Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати. Ви, напевно, всі полюбляєте подаруночки, правда? Особливо, коли там є якийсь сюрприз. Сьогодні ми з вами зробимо такі подаруночки і подаруємо своїм мамам. Подивіться на малюночки, що ви бачите? Правильно, на цих зображеннях велика кількість тарілочок, і всі вони дуже різноманітні. На тарілочках бувають квіти, ягоди. Ось зараз перед вами тарілочка українського національного петриківського розпису. На тарілочці може бути будь-що. Або, наприклад, дитяча тарілочка. Подивіться, на ній зображують героїв мультфільмів, казочок, тваринок. У вас, мабуть, є такі тарілочки вдома. Із них дуже приємно їсти, правда? По колу тарілочки часто малюють якийсь візерунок. Я пропоную вам зробити ось таку тарілочку з квіточкою для своєї мами. Із паперу треба вирізати коло, яке буде нагадувати тарілочку будь-якого розміру. Треба взяти три кольори фарби, будь-яких, які вам подобаються. Спочатку треба знайти серединку тарілочки. На ній пальчиком ставимо відбиток. Це буде серединка нашої квітки. Тепер витираємо пальчик і будемо малювати край тарілочки. Я для цього беру зелену фарбу. І теж роблю відбитки. Притулила пальчик і убрала. І в мене виходять такі кружечки красиві. Не поспішайте виконувати роботу. Робіть це охайно, щоб мамі вашій було дуже приємно. Ось так. Коли фарба закінчується, я набираю її знову на пальчик. Спробуйте повторити за мною. Ще трішки.
Ось так я підмалюю зараз. Так, а тепер мені потрібно намалювати квітку в центрі тарілочки. Для цього мені потрібен пензлик. Я набираю фарби синього кольору. У вас буде це іншого кольору або теж синього, яку ви забажаєте. Вмакаю так, щоб всі ворсинки були у фарбі. А тепер дивіться, я притуляю повністю всі ворсинки і піднімаю. Роблю такий відбиточок, як пальчиком робила, але тепер пензликом. Дивіться, притулила і убрала. Притулила і убрала. Потренуйтеся, у вас так теж вийде. Притулила і убрала. Ось такий відбиток у мене виходить. Це пелюстки моєї квіточки. Подивіться, які гарні. Притулила і убрала. Будьте уважними і зробіть такий візеруночок. Дивіться, яка гарна тарілочка. А тепер нехай вона підсохне, і я подарую її своїй матусі, а ви подаруйте свої. Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу!